Малята, ось і добігає кінця наш навчальний рік. Це наше останнє заняття з грамоти. І на ньому я хочу з вами пригадати всі ті літери, ті всі знання, які ми отримали за цей навчальний рік. Доброго ранку, мої любі малята! Дуже рада вас вітати. Малята, пригадайте, з якою літерою ми познайомилися на попередньому занятті? З літерою Д. Які звуки позначається літера на письмі? Твердий приголосний Д та м'який приголосний Д. Пригадайте слова з цими звуками. Дім, дуб, дата, дуби, дубок, дим. Так? Молодці! Я вам пропоную пограти в гру «Будь уважним». Я буду вам читати або скоромовки, або невеличкі віршики, а ви повинні визначити, який звук повторюється найчастіше. Малі Михайлик, Міла, Маша мастили маслом манну кашу. Так, це звук М. Білка на дубі дупло обладнала, теплий будинок собі збудувала. Звуки Б і Д. Слон старий спокійно спить, спробуй слоника збудить. Так, звук С. Ліс на верболіз гарбуз, тільки в землю він загруз. Звук З. Так. Оленя одне блукало, оленя когось шукало, Олі оленя каже прямо, оленя шукало маму. Так, звуки Л та Лі. Молодці, гарно пограли. А тепер я вам пропоную пограти в гру «Виклади і назви літери». Я буду вам роздав... е, називати кількість паличок, а ви повинні пригадати, які літери викладаються з такої кількості паличок, і викласти їх у себе перед собою на парті. Отже, приготували лічильні палички. Починаємо. Які літери викладаються з двох паличок? Л, Т, У. Викладіть їх перед собою. Молодці. З трьох паличок С, И, А, Н.
Молодці! З чотирьох паличок. М, О. Якщо ви не встигли, зупиніть це відео і викладіть ці літери.
Малята, давайте спробуємо назвати зображені предмети і з'єднати лініями кожен малюнок із буквою, з якої починається його назва. Отже, перше, які тут, що тут зображено? Конвалія, пташка, листок, сонечко, велосипед. Яке зображення ми з'єднаємо з літерою С? Сонечко, так, з літерою В. Велосипед з літерою П. Пташка з літерою Л. Листочок з літерою К. Конвалія. Так, з'єднаємо лініями малюнок із тим складом, з якого починається назва комашки. Перше це хто? Комар. Перший склад ко. Далі метелик. Перший склад ме. Бабка. Ба. Муха. Му. Сонечко. Со. Мураха. Му. Молодці. Давайте прочитаємо слова із буквою К. Починаємо зі складу ма. Мак. Далі рі. Рік. Жук. Сік. Бі. Бік. Са. Сак. Ла. Лак. Ба. Бак. Су. Сук. Лу. Лук. Га. Гак. Ра. Рак. Бу. Бук. Якщо вам було важко, зупиніть це відео і спробуйте прочитати ще раз самостійно.
Давайте зробимо звуковий аналіз карти... слів, які зображені на цих картинках. Перше – це хто? Краб. Перший звук. К. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Р. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. А. Голосний позначаємо кружечком. Б. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Скільки складів у цьому слові? Краб. Один склад. А що нам підказує, що в цьому слові лише один склад? Голосний звук. Так, скільки з голосних звуків у слові, стільки і складів. Скажіть, будь ласка, отже, скільки тут складів? Один, тому що один голосний звук. Наступне слово малина. Перший звук М, приголосний твердий. Однією рисочкою позначаємо А. Голосний позначимо кружечком. Л, Л. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І. Голосний позначаємо кружечком. Н. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. А. Голосний позначаємо кружечком. Скільки голосних звуків у цьому слові? Три. Скільки в ньому складів? Рахуємо. Ма-лина. Три склади. Вірно, молодці. Що зображено наступним? Кавун. Перший звук К. Приголосний твердий. Однією рисочкою. К, А голосний позначаємо кружечком. В, В. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. У. Голосний позначаємо кружечком. Н. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Кавун. Скільки складів у цьому слові? Два склади. Скільки голосних? Два голосних. Молодці. Скажіть, будь ласка, в слові малина який склад наголошений? Другий склад. А в слові кавун теж другий склад. Молодці.
Давайте з вами прочитаємо слова. Дивіться, с плюс мак. Смак. Г, рак. Грак. З, лак. Злак. Лис плюс т. Лист. Пар плюс к. Парк. Давайте ще раз. С плюс мак. Смак. Г плюс рак. Грак. З плюс лак. Злак. Лист плюс лис плюс т. Лист. Пар плюс к. Парк. А тепер дивіться, наш трішки змінилося завдання, стало складніше. В слові лак забрали літеру К, відняли її, забрали, а прибавили М і П. Лампа. Де в нас лампа? Ось вона на малюнку зображена, так? Далі бім, забрали М, добавили Л, К. Білка. В слові кар забрали Р. Залишилось К. В слові вук забрали К. Залишилось Ву. І добавили Н. Читаємо все разом. Кавун. В слові сніп забрали П. Залишилось сні. В слові гор забрали Р. Залишилось го. І вик добавили сніговик. Добре. Я читаю те, що написано чорним, а ви читаєте те, що написано синім, яскравим. Котик з хати вибіг. Няв. За ним песик. Гав, гав, гав. Курка з плота. Як буде курка казати? Куд-кудак. А качатко квак-квак. А ягнятко ме-ме-ме. За ним гуска ге-ге-ге. Соловейко тьох-тьох-тьох. А пацятко рох. Зупиніть це відео і спробуйте прочитати все самостійно.
Малята, ось і добігає кінця наше заняття. Так швидко пролинув час, ми з вами багато чого пригадали, але на цьому навчання грамоти не завершується. Ви її будете продовжувати вчити, але тепер уже в школі разом з вчителями. А я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей.